У селі Гораймівка Колківської громади новий житловий масив без електрики. Місцеві жителі роками добиваються підключення їх домівок до мереж, але усе марно. Нині викручуються як можуть, беруть електрику у сусідів, користуються генераторами і навіть ставлять сонячні батареї. Станом на зараз без електрики живуть шістнадцять сімей. Загалом підключення до мережі потребують двадцять дев'ять ділянок. Ситуацію ускладнює те, що село не газифіковане і без електрики навіть їсти не приготуєш. Якою є ціна вирішення цього питання і чи є світло у кінці тунелю?
Подружжя Павло та Галина з трьома дітками живуть у селі Гораймівка на вулиці Поліській. Це одна із вулиць нового житлового масиву. У жовтні буде шість років, як вони в'їхали до омріяного будинку.
Жити в Гораймівці хорошо і дуже добре жити. Тільки одна проблема у нас на нашій вулиці – це із освітленням. Вже ми живемо, з жовтня буде шість років, як ми тут живемо, але ми живемо на переносках, у нас немає свого особистого світла.
А без електрики у Гораймівці важче жити, ніж будь-де, бо ж село не газифіковане. І не маючи електрики, навіть їсти не приготуєш.
Зараз я просто беру у брата світло. Просто ми беремо у чотирьох від, від одної хати. Я і, і я, я, ще два менше брата будується, беру світло і ще плюс та хата. Це вважається чотири, одна хата на чотири точки. Ну, це, це, це можна так зрозуміти, що це не так то все просто. Під, під, підбираємо час, коли там дружині готувати їсти, чи коли щось працювати, підбираємо час, щоб все не було одночасно, тому що один лічильник не витримує.
Господиня пані Галина розповідає, що у домашніх справах теж мусить підлаштовуватися під ситуацію. Готує їжу не коли хоче, а коли є можливість.
З духовкою теж непросто. Не раз плітка вибиває, одна камфорка тільки, і то дуже рідко, ну, дві не можемо включити. Ну, дуже непросто, і коли якась випічка, ну, не така, <laughs> виходить гарно, як хотілося, бо ну, це від світла. От стиральна машинка, вона витримує, бо вона ну, простенька, але от, як, як я кажу, плитка, вона іде сенсорна, то вона не витримує, духовка теж часто пікає. Ну, стараємося, коли обід, ну не зранку і не ввечері, саме в обідню пору, щось таке готуємо. Або після дванадцятої ночі.
Навіть техніку додому подружжя намагається купувати старішу, бо ж нова просто тут не працюватиме.
Взяти цей новіший інструмент, наприклад, чи, чи новішу духовку, чи стиральну машинку, пральну машинку, вона просто у нас не буде працювати. Тому що там вона йде від двісті двадцять далі. Якщо, наприклад, у нас сто вісімдесят вольт виходить у фазі, вона не працює, вона просто блокується. Тому що ми беремо старіші, Просто що, що, раді того, що нам просто аби користуватися.
Пан Микола живе на вулиці Лісовій. Це іще одна вулиця нового житлового масиву, де немає підключення до мережі.
Якщо проїхати навколишні села, то так як будується в Гораймівці, немає тут, мабуть, і близько. І будується цілий мікрорайон, молоді сім'ї мають багато дітей. І одна з проблем – немає електрики, тому, звичайно, ми неодноразово звертаємось до влади. І це дуже велика проблема. Хто генератори використовує, хто позичає в сусідів, от, хто сонячно будує, але це не вихід. Ми надіємося, що після війни нам влада допоможе. Там до, від високовольтної лінії там буквально триста метрів. триста метрів поставити підстанцію і все вирішується. Мешканці теж вносили б якісь кошти, аби це тільки воно почалося.
Жителі нового масиву у Гораймівці роками бігали по усіх інстанціях, зверталися до місцевої влади і навіть до Києва, але усе марно. Варто зазначити, що підключення до електромереж нових житлових масивів є кричущою проблемою. Справа в тому, що люди мають з власної кишені платити за побудову електромереж, а це часто непідйомні суми для українських сімей. Наприклад, жителям нового масиву у Гораймівці, аби підвести і побудувати мережі, треба орієнтовно півтора мільйона. Такою була сума кілька років тому. Люди уже й погодилися, аби якось сплатити ці гроші, але знову нові перепони.
Ну, а вам навіть, наприклад, не пропонують, що треба стільки от грошей для того, щоб світло з'явилося?
Були раніше пропонували, там мільйон триста тисяч пропонували, ми вже були готові і ті гроші платити, аби нам зробили документи. Ми вже їздили з документами, поки одні документи зробили, вже кажуть, закон помінявся, все, то треба опять перероблювати. Поки
Це типу на квартал, ну, типу, ну, на вулицю мільйон триста, тобто, щоб, ну, облаштувати.
на, на, напевно, чи на двадцять дев'ять участків, чи на, на, на мільйон триста.
Ага.
Ми вже були готові це платити. Але поки ті документи робили, поки зробили одні документи, яка все вже закон змінився, треба другі документи робити. І ті все почалося по-наново. І ми так їздили, їздили десь, напевно, років сім. Їздили, їздили, їздили. І почалося до, до того, потім все там закрилося, сказали, треба робити генеральний план, повністю перероблювати.
Староста Гораймівського старостинського округу Валентина Мельник два роки як на посаді. Каже, що зверталася з проханням роз'яснити, що потрібно для того, аби зрештою дати людям електрику. Сказали, треба генеральний план села. Громада готова була дати двісті тисяч гривень на розроблення плану, після чого ніби можна було б уже будувати електромережі. Але через війну, яку розв'язала двадцять четвертого лютого Росія, все знову відтермінувалося на невизначений час.
Мені дали відповідь, що треба розробити генеральний план забудови села Гораймівка. Без цього плану не можна підключити світла. Я звернулася до керівництва Колківської селищної ради, до депутатів.
на- ко- е, селищної ради, і вони всі пішли нам на зустріч і прийняли рішення на сесії, що розробити генеральний план забудови села Гораймівка. Рішення вже прийнято, гроші пообіцяли нам виділити у березні цього року. Ну, так сталося, що почалася війна, і нам гроші ніхто не виділив, бо всі ви знаєте, які зараз часи, що гроші на таке не виділяються. А, а люди живуть, їм ва- тяжко жити, бо в них маленькі дітки, і їм потрібно світло. Жителі с- вулиці Поліської, вони згідні навіть самі оплатити підключення світла, тільки якби виготовили генеральний план забудови. Ми з ними так і домовлялися, що вони не проти. Ну, якщо буде можливість, звичайно, будемо добиватися, щоб і державні кошти ще якісь, щоб їм менше було платити. Але вони вже згідні на все, аби підключити світло. Тут е, в нас двадцять дев'ять забудовників, шістнадцять будинків вже проживають без світла, а далі ще ті е, е, ще добудовують, але ще в селі ходять, просять до м- на прийом до мене приходять і просять е, будувати, участки давати, щоб ї- хочуть будувати будинки. Але без генерального плану ми не маємо права виділяти теж участки.
І тут хочеться ще трішки уточнити. Наразі у Гораймівці потребують підведення до мережі загалом двадцять дев'ять ділянок. І от людям треба заплатити орієнтовно півтора мільйона, якщо зараз не дорожче, за підведення нової мережі. І це, до слова, великий житловий масив. А якби було кілька будинків, то що їм робити? Що цікаво, усі збудовані за людський кошт електромережі безоплатно передаються на баланс обленерго. Якщо ж споживачі проти передачі, то їм доведеться платити гроші за утримання.
Проблема стоїть в тому, що всі обленерго України є в приватній власності. І великі магнати, великі олігархи ніколи не погодяться, щоб втратити свої гроші. Це заробляння грошей на чистому. триста метрів лінії коштує півтора мільйона гривень. Оце ціна питання. І обленерго ніколи не погодиться, поки ми не націоналізуємо обленерго, не заберемо в олігархів. До речі, бенефіціаром Волиньобленерго є громадянин Росії. І на сьогоднішній день, ну зараз війна знову почалася, питання після війни перше – повернути в державну власність всі обленерго, і тоді всі питання щодо виділення нових мереж будуть не за гроші громадян, а за гроші держави, тому що воно стільки не коштує, це просто на чистому заробляють гроші.
Жителі Гораймівки сподіваються, що їх проблему таки не забуватимуть. І попри війну таки вдасться розробити генплан, щоб зрушити вирішення проблеми з мертвого місця. Але реалії дуже сумні. Люди, які будуються, змушені за власний кошт, за великі гроші будувати мережі, потім віддавати їх безоплатно на баланс приватним обленерго. А обленерго буде давати людям електрику, за яку останні будуть їм платити. Схема геніальна, але сумна для пересічних українців.
Марія Петручик, Неля Прокопчук із села Гораймівка Колківської громади для новин на часі.